Всім привіт, ви на каналі Kirikfn, і це е, друга частина, як я, е, як я зробив кар'єру і свого персонажа в U F C п'ять. Погнали! Це у нас, е, це наш другий бій. Ми беремо бійку, е, бійку від Марка Діакайзі. Діакайзі. Е, від цього гравця ми беремо бійку. Давайте на... Давайте е, на четвертий тиждень у нас буде бійка. А зараз у нас буде бійка. Е, а зараз у нас не буде бійки. Так. Is another one of Coach Davis. Так, добре.
Better meet me. Spraying a greedy. You should have brought the oopsie. I'm a doozy. How you moving? One or two in, super grouping. Gorilla glued up, to the cash couldn't lose it. Good gracious, motherfucker.
Плюс десять тисяч фанатів. Пробачте, що так довго мовчав. Е, капець, чуєте? Це дуже добре. Як я думаю, це дуже-дуже добре.
Upper rope, elbow to plexus. No mid smoke, upper smoke, only the lower making exceptions. Brooklyn, Lord bless us. Snipers at the nexus.
Так, добре.
Lifers come and check us, we next. They don't goddamn thoughts and prayers.
Давайте нокаут.
Fuck up, put your hands in the air. Run the jewels.
Decision. Е, нокаут ми не взяли, Decision ми взяли. Я не знаю просто. Якщо, якщо що, я просто буду ось так робити. Так, добре.
Shut the fuck up, run the jewels.
Тут Connections. Кевін Лі. Ден Іг.
Так, ну можемо зробити якось. Так, Кевін Лі. Або ж Тен Ейдж. Ну він другий рівень. Давайте Кевін Лі. Якось його хочеться взяти. Так, його ми взяли. І все. Я не знаю, що я зробив там, але щось ми зробили. Давайте подивимося. Дивіться, цей хлопець ось такий. Його топові рухи ось такі. В нього комбінація, традиційна комбінація на п'ять зірок. Добре, добре. Це дуже добре для нас. Давайте подивимося, можемо зараз піти в спарінг. Давайте підемо в boxing. Ви знаєте, що я
All right. I want to see you kill it today. Let's go in there and crush this.
боксер. Ну, не сам я боксер, а мій персонаж боксер.
Work with your hands. There, it's starting to fall apart. I love it.
На, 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 на.
Okay, this is how we train to win the belt. Your next opponent is not gonna be able to keep up with you.
А, він хоче мене травмувати або що?
Yes, those punches are adding up. See?
Ой, не то, не то, не то.
Listen, you fight like that, you're gonna dominate. Guaranteed.
А, він, він хоче ось так зробити.
Big punch. What a bruise. What a bruise.
Хопа, ми пішли його бити.
Hey, don't worry about it. That's why it's called training.
Ой-ой-ой. Бой-бой. Ай, чувак.
Oh, good job. Yeah, devastating punch.
Ай, чувак.
Awesome job.
Бабах. Стагвард. На, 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 на. Добре, встаємо. Хопа. Ай, чувак, ну чого б'єшся?
Yeah, that's it. Work on that boxing damage.
Я просто з джебами не працюю.
I love it.
Ой, у нас ще рінг закривавлений. <laughs> Але це ж U F C. Так, добре, мене тре- мені треба його вирубити, цього гравця.
Oh, big punch, big punch.
I love it. I love it. That'll leave a bruise.
Bye-bye.
Come on.
Так, добре. Ну, не вам bye-bye, а цьому гравцю, він щось грати не сильно вміє. <laughs> Ну, це не реальний гравець, але не знаю. Добре. Так. Це не онлайн. Я зараз граю, то щось так. В прошлому відео ви могли бачити, що я там щось, ну, я виграв одного гравця. Е, справа знизу можна побачити мій нікнейм, але це не моя аватарка, в мене аватарка трошки інша. Е, дефолтна на е, PlayStation п'ять аватарка в мене, е, ну, за умовчанням, за, за замовчанням, не знаю, як це сказати. І в мене одинадцятий рівень. Зараз ми можемо зробити watch tape і подивитися, зробити атрибути. Він дуже буде сильний. Але ми ще не знаємо, що зараз буде. Так, зачекайте. Я тут ложу під, е, ну, в ліжку. Щоб... Так, добре. От я хочу оце прокачати, а я не можу. Мені треба прокачати це на чотири зірки. Так, добре, якщо на чотири зірки, Takedown Defense можна прокачати і все. Тільки Takedown Defense. Це коли мене положать, то я буду краще захищатися. Добре. Знову пар- партнер у нас травмований. Е, давайте
All right, we're gonna hit some leather today.
ось так.
I'll call it out. You throw.
Так, так.
Listen, you keep training like that, and no one will catch you.
Ми можемо, дивіться, ми можемо хоп, хоп-хоп, хоп-хоп. Ні, хоп-хоп. Коли ми уходимо вліво, то ми робимо хоп-хоп лівою рукою. А якщо вправо, то хоп-хоп правою рукою. Можемо ще зробити Хопа. Хопа-хопа. Або ще ми будемо його робити ось такими ударами. Ще можна так. І все, в принципі. На, получай, груша.
That's how we work. This is when we put it all together.
Девіс ем ем ей.
Great job.
Ні, я хочу пропустити. Я хочу пропустити оцей челендж. Добре, ні. Ми цей спаринг закінчуємо. Я не знаю. Я комбо жодне не знаю, тож пробачте мене. Так, добре. Беремо Continue. І скільки у нас вже хвилин? Вже десять хвилин йде це відео. Давайте зараз третій тиждень. О, наступний тиждень, і ми вже будемо... Так, добре, ні, давайте дізнаємося. Е, в наступному тижні ми вже будемо битися з ним. Давайте дізнаємося, що у нього оце. Е, ну, добре, добре. Він доволі сильний буде, але не для нас. Це не для нас, він не буде для нас сильним і не дуже, уж точно не дуже сильно. Давайте зараз перейдемо зараз в бійки. Ну, в бійку. Все. <laughs> Нам хтось... Нам пишуть фанати, як я розумію. Ці фанати дуже сильно хотять.
You the best, you the best. Let's go. You the best, you the best.
Хопа, хопа, хопа.
Nobody better. All right, here we go.
Хопа, хопа, хопа.
Two, three, two.
Хопа, хопа, хопа.
Two, three, two. I, I, hey, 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 all right, all right.
Хопа, хопа, хопа.
Settle down, settle down. Let's save it for the fight. Sorry.
Так, добре.
And now our tale of the tape for this.
Бійка знову. Я зліва знаход... Я справа знаходжусь.
All right, here we go with round one. The U F C debut has finally arrived for this young man.
Тож цей... Ого!
It's a feel-good story, undeniably.
Ви це бачили? Що він робить?
He's got a lot of friends and family in the building.
Що він вміє робити?
And given what he did on the regional circuit, the expectations are high that he can step right into the big show tonight and really
Так, а ми вміємо ось так. А ми вміємо ось так, ось так і ось так.
Bad.
І ми вміємо ще ось так. Ай, він, він...
fighters separate from the clinch now.
А ні, він не б'є нас.
All right, so a big early land by the boxer.
Ось так.
He put a lot of steam on that one as he's able to get that hook D C.
Я думав, вдарить.
He lands it perfect. I mean, he throws it perfect.
Хопа. Ми дивимося на його гру.
Right hand is always where it needs to be. If he throws it with the right, the left hand's always where it needs to be.
Треба при...
It's tight, it's crisp, and it lands with a lot of power.
піддивлятися, як він грає, цей чувак. Хопа. Ой-ой-ой-ой, він нам попав в голову.
D C, he's hurt.
Massive hook lands, and his opponent seems to be on his way out of the fight.
Давайте, хопа. Ми робимо ось так. Так, так.
All right, you see his high-level footwork here, maybe trying to set up that hook shot again, potentially.
Так, так. Давайте спробуємо його джеб...
You could tell, John, he's setting a trap.
Джебами я не буду битися. Він нам знову хоче пробити голову. Давай, чувак.
He lands with the left.
Хопа, хопа, хопа.
All right, so one minute into the fight, and I'm not sure these fighters realize that we got through.
Ой-ой-ой-ой. Він доволі сильний буде для нас. Ой-ой-ой-ой-ой. Він реально доволі сильний. Він може нас і виграти ось так.
Well, at this point, D C, I'm not sure if he's just biding his time or just trying to get some extra reps, but go finish the guy.
Ой-ой-ой-ой.
It seems like the guy's playing with his food.
Давайте зараз.
You know, he's having a good time out there.
Хопа, хопа.
Everything's working. He's in the zone. It feels like at any moment he can end the night of his opponent. But he seems to be having fun.
На, чувак, на, чувак.
And hey, to each his own, I guess. I'd be rushing out of that octagon.
На, чувак.
Yeah, you don't play with your food.
No.
Я його можу ось так і положити в нокаут.
Just over three minutes now to go.
Ось так локтем.
All right, so the strike lands, but my, my children hit
Але локоть не дуже сильний, а він нас хоче зараз побити.
Oh, he dove and he lands. Wow.
Ні? Добре. Half guard беремо. І беремо ми... Ні, чувак, ми встаємо, ми встаємо.
Oh, and he escapes up to his feet.
Ми не б'ємося, коли лежимо.
Very nice. Oh, trying to turn out the lights with that roundhouse kick, but just misses.
Хопа. Так.
All right, we'll see if he has any response here.
Хопа. Так. Так.
His opponent continues to land. A lot of swelling upstairs.
Well, you gotta move your head.
Я його ще червоне не зробив.
You've gotta be preemptive. You cannot wait until your opponent starts to throw something in your direction.
Ого! Так, він на нас напрягається, хоче нас положити, коли ми будемо лежати.
You've gotta avoid right now if you wanna avoid having this become an issue.
Покласти. На... Він нас поклав на плечі, але це нам не дало дуже сильно.
Ooh, head kick lands, he's hurt.
Це його, йому не дало дуже сильного цього.
Oh, picture perfect shot there, D C. And one more of those, he might be out.
I mean, the fight is gonna be over.
Давай, я не знаю, як сказати вам, тож давайте встанемо
I can't believe he's still standing. That shot landed perfect.
Gets back to his feet.
о, знову.
Under two minutes to go in a back and forth first round here.
Хопа, чувак. Ну, це вже, це вже. Хопа.
And just misses with that big right hand.
Давай, хопа. Та бий нас скільки хочеш.
Oh, beautiful straight right hand.
В мене руки саме сильні.
Oh, good block there.
Він знає нашу роботу руками, як я розумію.
Oh, huge hook. Nice job to get inside.
And get
Ой-ой-ой-ой, це дуже сильно було.
He got him hurt bad here.
Я не хочу, щоб він нас поклав ось так.
Oh, this one could be over soon.
Ні-ні-ні-ні-ні. Остав, остав. Чувак, остав нас.
Oh, working hard to get back up again, and he's there.
Я не хочу бит... битися лежачи.
He cut him so many ground strikes landed that eventually he got him cut.
Ой-ой-ой-ой. Він нас вже травмував. А нам треба не травмуватися до кінця. До кінця цієї бійки.
Oh, that right hand barely missed there.
Я дуже сильно устав, тож і він нам зламав, зламав трошки голову.
Under a minute to go in our opening round. That's good defense to block that punch.
Мій персонаж дуже сильно устав. Він зараз хромає трошки.
Ooh. Well, at this point, hard to blame him for headhunting, right? He has caused some significant swelling upstairs and continues to attack that area to great effect.
На, чувак.
Absolutely. I mean, the guy has done a great job recognizing where he had an advantage, where he has an ability to separate himself from his opponent.
А він дуже добре грає.
He's done exactly that, and it's showing in his opponent's face with all that swelling.
Дай мені вдарити тебе по голові.
Oh, thunderous leg kick rounds his opponent.
Ай, він нам у, він нас виграв. В нього є ці всі прийоми, тож він нас виграв.
Yeah, that was just a gorgeous shot to end the fight right there.
Давайте подивимося.
I'm not even sure the opponent really saw it coming, so.
Я вже знімаю шістнадцять хвилин. Я навіть не знаю, що вам сказати. Добре, чуєте, я вже не хочу якось знімати зараз відео, тож давайте зараз ця бійка закінчилася. Ми програли, це не дуже добре. О, я буст получив в онлайн кар'єру. Добре, це дуже добре для нас. Ага. Ого. Та він нас дуже сильно травмував. Це нам не круто. Це нам дуже сильно не круто. Добре, давайте fight offer. Подивимося, з ким він теж боксер. Буде битися руками. Ну, дивіться. Давайте так. А хоча ні. Я знаю, що мені в коментарі ніхто нічого не напише, тож давайте просто візьмемо. Давайте на третьому тижні, бо щось якось не хочеться дуже довго чекати. Давайте зараз ось так зробимо. Подивимося, скільки друзів. Так, три друга в мене в сіті. Добре.
Всім до побачення, всім гарного дня. Завтра буду вже знімати другу частину. Все. Всім до побачення. Бажаю, щоб закінчилася війна. До зустрічі.